Доброго вечора всім. Мене звати Ліля. Е, В Корал я прийшла по концепції, так як в мене були проблеми зі здоров'ям. А здоров'я погіршилося, тому що в мене була лишня вага. Лишня вага у мене була сто двадцять п'ять кілограм. В Коралі я вже рік десять місяців. З цих рік і десять місяців я за рік скинула шістдесят п'ять кілограм. І десять місяців я вже тримаю вагу е, шістдесят, п'ятдесят дев'ять, шістдесят один, як це. Як так? Ну, коротше, більше шістдесяти я вже не набрала. Здоров'я покращилося на всі сто. Прекрасно себе почуваю. Е, Концепцію далі продовжую вживати, тому що вона мені подобається. І якось так.
Супер.
Пила я детокс плюс очистка зразу, ліпостік обов'язково, пропивала я антипаразитарку, порошок плюс, е, хайфайбер це обов'язково, так як у мене немає жовчного міхура, печінку треба захищати мені було, і воно мені допомагало. Е, пропивала я Ковавада, лайт, е, здоровий кишечник і пан детокс. Я пропивала всю концепцію. Що можна було, я все пропивала.
Супер.